Підсилити якість роботи громади Прикарпаття отримали сучасні планшети за програмою розвитку ООН в Україні. Загалом сорок приладів. Для покращення соціальних послуг техніку передали й управлінню надання адмінпослуг у Надвірній. Девайси, каже керівниця Ірина Курчук, використовуватимуть для забезпечення потреб людей з інвалідністю.
Щоб вони собі могли у холі чи будь-де використовувати їх як для особистих потреб, так і для пошуку інформації, так і для ознайомлення з адміністративними послугами, за якими вони звернулися в дану установу, зокрема і в нашу установу. На даний час ми надаємо триста вісімдесят дві адміністративні послуги. Це досить розширений перелік, це і послуги в соціальній сфері, і в земельних питаннях. Також ми приймаємо послуги з реєстрації транспортних засобів, обміну посвідчення водія. Також ми приймаємо паспортні послуги. Це не є, не є ліміт. Нові послуги, які нам передаються, ми беремо, стараємося е, бути в ногу з часом.
Необхідне технічне забезпечення, переконані фахівці, допоможе ефективніше забезпечити людям доступ до важливих сервісів, а також дасть можливість перевести ще більше державних послуг у цифровий формат, щоб вони стали широко доступними для усіх.
В межах проекту посилення стійкості громад у регіонах України, що впроваджується програмою розвитку ООН, за фінансової підтримки уряду Великої Британії, ми мали можливість передавати планшети для покращення соціальних послуг громад Івано-Франківщини. Метою нашого проекту є підтримати наших партнерів у реагуванні на кризу та відновлення, а також у покращенні надання публічних послуг, власне, соціальних, адміністративних, медичних та освітніх послуг.
Наразі, каже голова Івано-Франківської О В А, заклади надання соціальних послуг забезпечені всім необхідним. Проте оновлення покращують роботу працівників, адже навантаження на них чимале.
Для того, щоб їм якісно працювати, надавати послуги безперебійно, потрібна якісна техніка. Тому ми звертаємося до наших колег, партнерів не тільки з України, але й за кордону, щоб вони допомогли нам підсилити і зробити діяльність наших працівників легшою, простішою, в той же час результативнішою. Ми сьогодні є передовиками, лідерами в Україні по діяльності ЦНАПів, оснащувати сучасною якісною технікою, і це дає змогу, що послуга дійсно наближається до людини, є ефективною навіть у воєнний час.
Крім того, Снятинська громада отримала від донорів генератор, а Калуська – інтерактивну дошку. А громадській організації матері загиблого героя Степана Тарабалки передали два ноутбуки. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.